Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас із професією медсестри. Давайте разом з вами заглянемо до лікарні. Лікар лікує, проте доглядає за хворими медсестра. Медсестри мають дуже важливу роботу. Відповідають за виконання призначень лікаря. Контролює стан хворих в палатах. Ставлять уколи та крапельниці. Виконує медичні маніпуляції, призначені лікарем. Допомагає хірургу до, під час та після операції. Готовить інструменти. Піклується про здоров'я та добробут дітей та людей похилого віку, навіть коли вони здорові. У школах та садочках медсестра контролює стан дітей, здійснює їх допуск на заняття після перенесеного захворювання, проводить профілактичні огляди, виконує щеплення та медичні тестування. Медична сестра – важлива ланка в любому лікувальному закладі. Нерідко саме від її роботи залежить, наскільки висока кваліфікація лікарні або поліклініки.